Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся, бо це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Для нашого здоров'я ми насправді дуже багато робимо. Хтось займається фізкультурою, хтось дотримується там дієти різних, намагається рано лягати спати, бо кажуть, що рано лягаєш спати, здоровіше будеш. Тобто люди дбають про своє здоров'я. Але попри всі ці турботи, ми все рівно хворіємо. Попри те, що людина доглядає за собою, нічого не міняється. Зрештою, ось цей, ось цей ковід, хвороба, вона показала, що як би ми не турбувалися про своє тіло, про своє здоров'я, але ми хворіємо. І яка ж тоді причина, чому людина, яка дбає про своє здоров'я, все ж таки хворіє? Здавалось би, відповіді немає. Але книга Приповідок – це та книга, яка дає життєві поради, в якій автор приписує, що це був цар Соломон, навчаючи своїх дітей, давав їм прості поради. Поради для щоденного життя, в якому людина, дотримуючись їх, можна себе зберегти. І от як він радить за здоров'я? Просто каже, не гадай собі, що ти мудрий. Бійся Господа і від зла ухиляйся. Тобто цар Соломон закликає людину не бути гордою, закликає, перепрошую, своїх дітей, а відповідно і нас, які читаємо цей текст, не бути гордими, не бути самонадіяними, не бути тими людьми, які вважають, що вони все вміють, знають. Це, знаєте, дуже часто ми можемо побачити таку самонадійність у дітей. Коли дитина якесь щось знає, коли дитина талановита, мудра, дійсно мудра, талановита, але лінива.
І от що би цій дитині ти не сказав, я все знаю, я все вмію, я все зробив, я все, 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 я от, я от, я от, я от. Досягнення великі. Але коли дитина, ця дитина стикається з якимись труднощами, з дійсно викликом, дуже часто вона програє. Програє тому, що ліниво і самонадіяна. Тому що вона здобула якесь невелике знання і вважає, що цього їй достатньо. І коли таке стається, такі діти дуже часто ламаються, впадають в депресію. Тож цар Соломон закликає не бути такими самонадіяними. Що те знання, яке ми маємо, та мудрість, яку ми здобуваємо, цього ніколи не буде достатньо. І ця мудрість, це знання не є запорукою того, що я є всесильний і всевладний. Що це знання не дає мені права того, щоб контролювати інших, панувати над іншими. Я вже колись приводив е, приклад. Е, це фантастичний твір, але він доволі правдивий такий твір. Е, щодо цього здоров'я. Це твір Герберта Уеллса «Війна світів», де інопланетяни захоплюють нашу землю. Вони знищують практично всю землю. Але через три дня вони самі гинуть. Гинуть через те, що вони не були пристосовані до нашого клімату, до наших бактерій. І наша бактерія цю їхню розвинуту цивілізацію за три дня знищила. Тобто самонадіяність, оця гординя, вона призводить до того, що людина гине. Оця самонадійність, оця гординя, вона вводить людину в стан постійної тривоги. Коли людина горда, вона завжди хоче бути на висоті. І їй не дає спокою того, що хтось є кращий за неї. І замість того, щоб самому розвиватися, людина сидить і, знаєте, заздрить. Заздрить або себе, знаєте, як так, жаліє постійно. Відповідно, у такої людини є розхитані нерви. А всі ми чудово знаємо, що всі наші хвороби – це є наслідок наших невпорядкованих нервів. Що наша нервова система, вона є розхитана.
І як наслідок, наше тіло тоді слабне. І ви подивіться, що дійсно усі ці люди, які переповнені оцією заздрістю, злобою, ненавистю до інших людей, які вважають, що вони є кращі за інших, вони всі переживають різного роду хвороби і що дуже хворіють. Знову ж таки, читаючи ці стихи, ми бачимо, як і Соломон дає пораду, як все ж таки лікуватись від цього всього. Що потрібно робити, щоб зберегти свої нерви і, відповідно, своє здоров'я. Бійся Господа і ухиляйся від зла. Страх Божий, про що ми говорили багато, це страх образити людину. Страх Божий – це завдати болю іншій людині і, відповідно, болю Богові. Страх Божий – це небажання чинити зло, тобто порушувати заповіді. І, відповідно, людина, яка живе у любові, вона перебуває в гармонії, в спокою. Така людина дійсно має якийсь цей внутрішній мир. Оту внутрішню силу, внутрішнє здоров'я, яке дозволяє їй долати будь-які труднощі. І відповідно, як каже Соломон, коли ти є з Богом, коли ти ухиляєшся від зла, тобто чиниш, живеш по заповідях, живеш у любові, то це буде здоров'ям для твого тіла. Бо ти є в спокої, твоє тіло є здоровим і основою для твоїх костей. Мені згадується одна історія, притчу. Історія, притча, не знаю наскільки реальна, але нам колись її розказав отець Микола Фредина, наш префект семінарії, про одного монаха, який жив давно. Він жив біля села, каже, біля якогось села, там на сході, і всі його дуже любили. До нього приходили за порадами, за всім, і відзначали те, що він був такий, знаєте, все, що би йому не сказали, не зробили, він завжди відповідав: добре, хай так буде. Всім завжди посміхався. Тобто його відзначали оцю таку, знаєте, теплоту і доброту і спокій. Він ніколи не реагував якось інакше на жодні події. Завжди казав добре. І от одного разу трапився такий випадок, що одна дівчина, вона вчинила безчесний вчинок, відповідно, завагітніла і народила дитину поза шлюбом. На той час це було, вважалося страшним таким, знаєте, вчинком. І щоб себе виправдати, виправдати свій вчинок, вона сказала, що це зґвалтував її цей монах. Відповідно, все село образилось на нього. Вони прийшли, почали його ображати. А він просто сидів собі і казав: добре. І вони взяли цю дитину, віддали йому цю дитину, сказали: ти збезчестив цю дівчину, тепер сам і виховуй цю дитину. Монах нічого не говорив, просто сказав: добре. Забрав цю дитину і турбувався про неї. Але ця дівчина через який час пережила, знаєте, ці е, совість заговорила, як то кажуть, і вона призналась. Призналась тому, що зробила. Призналась тому, що обмовила цього монаха. І тоді все село прийшло знову до цього монаха. Почали просити в нього вибачення, пояснили цю ситуацію, попросили назад цю дитину. Монах просто сказав: добре. І віддав дитину, посміхаючись. Тобто, коли отець нам розказав цю, знаєте, історію, для мене, знаєте, це було таким певним моментом дійсно от довіри до Бога, такої глибокої віри в Бога, яка дозволяє приймати будь-які новини, будь-які труднощі. І коли ти приймаєш в спокої будь-які події, ти, відповідно, стаєш сильнішим за цю подію. Ти здатен її контролювати, ти здатен цю подію бачити і її вирішити на твою користь. Ми зараз перебуваємо в часі, коли всі перебувають на такому, знаєте, нервовому збудженні. Хтось заперечує війну, хтось занадто переймається, хтось каже, що все завершено, все кінець, а хтось є самонадійний. Але в цьому всьому важлива є одна річ – зберегти своє здоров'я. Зберегти своє здоров'я як фізичне, так моральне і духовне. І це можливо тільки, коли ти є в єдності з Богом. Це здоров'я можливо зберегти тільки тоді, коли ти довіряєш Богові, коли ти перебуваєш в стані спокою. А спокій ми здобуваємо через молитву. Чому і закликаю кожного дня молитися в певний період часу. Тому що ця молитва дозволяє не тільки нам засвідчити Богові важливість нашої країни, життя наших захисників, але це в першу чергу дозволяє мені особисто виключитися, знаєте, з цього кровообігу подій і трошки себе втишити, заспокоїти.
Молитва, вона наче вода в спеку, коли ти випиваєш і втамовуєш свою спрагу. І от молитва, єдність з Богом, розмова, спілкування з Богом – це засіб, який дозволить вгамувати свої нерви. Це засіб, який дозволяє нам знову бути з Богом, знову бути здоровим. Тож не нехтуймо молитвою заради нашого здоров'я, тому що ми маємо бути сильними і здоровими для того, щоб жити в спокої, в мирі, в спокої в мирі відбудовувати нашу країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, і завтра ми вшановуємо пам'ять великомученика Дмитрія Солунського, тож ласкаво запрошую взяти всіх участь в Божественній літургії, а о дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!